Донедавна, щоб відчувати себе господарем життя, треба було мати лише посвідчення прокурора або міліціонера. Зараз ці ксиви вже нічого не варті. В ціні камуфляж. Люди в однострої вважають себе господарями столиці і чхати хотіли на міліцію. Тільки за останній тиждень на журналістів програми «Гроші» напали двічі, вдумайтеся, посеред Хрещатика. Причому одного разу міліція ліниво спостерігала, як б'ють журналіста, і навіть не спробувала втрутитись. Хто ж ці бандити в камуфляжі, від яких цепеніють підлеглі зухвалого блогера Авакова? І хто ж насправді контролює вулиці українських міст?
Хто нас захищає?
Убери камеру.
Знімальна група програми «Гроші» на одній з найдорожчих вулиць столиці, в народі «Пасаж». Зухвалі молодики з'явились одразу.
Голова Координаційної ради Майдану забороняє нам знімати на цій вулиці.
Після відмови видаляти відео покликали пацанів.
Вы не трогайте нас, не мешайте нам заниматься своей журналистской деятельностью.
Скрытой деятельностью.
Идем, Ярослав, до свидания.
Скрытой, минуточку.
Далі, посеред білого дня, невідомі молодики почали лупцювати журналістів.
Ну вы нам мешаете работать.
Нет, мы, мы объяснили все.
Вызывайте милицию.
Понял меня? Хочешь побегать?
У вас камеры есть наблюдение? Пустите меня в магазин. Я вас очень прошу.
Что ты меня снимаешь?
Ребята, ну что вы делаете?
Виявляється, хулігани з самооборони неіснуючого Майдану.
Возвращайтесь назад.
Вы можете хоть кто-то представиться? Кто эти, кто эти люди?
Медведь, Анатолий Степанович Медведь.
Вы кто, скажите, пожалуйста?
Сотник.
Посмотрите на мои руки, это реакция нормальная?
Почему вы не представились сразу?
Я, я показал удостоверение, он бежал за мной по улице.
Товарищ милиционер.
Сьогодні вони знову на бойовому посту, але чи здатні вони нас захистити у елементарних життєвих ситуаціях?
Да я тебя понимаю.
Тихо, тихо, тихо. Вас не тронули, нет?
Сейчас ты хочешь мне рассказать, что ты деньги не заробляешь. Жить хочешь? На паузу ставишь.
Товарищ милиционер, я журналист телеканала один плюс один, программы «Гроши». Пожалуйста, осуществите мне помощь. Эти люди захватили в плен.
Кто такой?
Я журналист.
Я тебя сейчас перепиздешь. Мое прізвище?
Прізвище.
Вова, сейчас ты у меня спросил.
Під час останніх тижнів Майдану на Хрещатику їх не було. Погоду там задавали зовсім інші люди, які замість іти на фронт хазяйнували в центрі.
Що случилось? Пустив камеру.
Ми не хочу, щоб ти знімав.
З ким я спілкуюся?
Яка різниця?
Велика.
А що?
З ким я спілкуюся?
Слабо?
З ким я спілкуюся?
Командир силового підрозділу.
Ваше прізвище, ім'я.
Ваше.
Не можна. Чому?
Камеру виключи.
Але і після того, як барикади з Майдану прибрали, міліція майже не контролює головну вулицю країни.
У центрі столиці завжди вистачало неадекватних людей. Будь-яка спроба журналістів один плюс один зафіксувати їх закінчилась побиттям. І ось як поводила себе міліція.
Оператора не трогай.
Защити меня.
Подожди.
Меня бьют. А ты останови.
Я тобі сказав нормально? Я тобі сказав нормально? Не-не-не, чекай.
Міліція поводила себе ніяк. Після прохання про допомогу міліціонери просто втекли.
Я тобі сказав,
По факту, в жодному місті України сьогодні не можна почувати себе в безпеці. Тепер не тільки АТО, але й Майдан небезпечний для мирного населення. Чи здатні міліціонери убезпечити нас від диверсій? Що робити з міліціонерами, яким сімдесят відсотків населення взагалі не довіряє? Це питання ми задали особисто міністру під час його перебування в зоні АТО під самим Донецьком.
Всегда была милиция в Украине черной дырой.
Что такое черная дыра?
Постоянно коррупция в Одессе. Сколько раз заменяли начальника милиции? И все постоянно Ну, Кто может дать гарантию, что те же милиционеры, которые поставлены, не подведут?
Сейчас дважды уже, трижды даже уже, да. Смотрите, гарантии никакой никто никому не дает. Гарантия – это степень ответственности общества. Вот когда мы готовы к этому, тогда мы адекватно отмечаем. И вот сегодня вы здесь видели часть совещания, на котором у нас были новые подразделения. Это основа новой милиции.
Нова основа – це добре, але що робити з сотнями тисяч погононосців в Україні сьогодні? У нас міліціонерів так багато, як ніде в Європі, але яка їхня фахова підготовка?
Зараз перевіримо, яка реакція у наших правоохоронців на людину зі зброєю.
У наших руках стартовий пістолет фірми «Шмайсер». Його корпус, якщо не зазирати у дуло, нічим не відрізняється від справжнього пістолета того ж виробництва. Зброя демонстративно визирає з-під ременя. Хвилина і міліціонер повертає до мене. Нам здалося, він просто купує щось у кіоску. Десять хвилин стовбичимо перед міліцією. Може, треба підійти ближче?
Вы не знаете, где улица Прорезная? А как пройти на нее? Что-что? По какой? А где тут было вот это на Майдане вся штука? Вот это первый раз здесь, в Киеве. Что это? Что-что? Да, так, игрушка. Ну, это просто капец какой-то. Уже два часа здесь жду человека и не могу найти. Ладно, спасибо, извините.
Ви теж це бачили? Моя відповідь його повністю задовольнила. Чому? Тому що він просто боїться. Тобто чекати від міліції на захист від справді небезпечних людей не варто. Ускладнимо завдання.
Слушайте, мужики, а где тут Верховная Рада?
Верховная Рада – это
Ага.
По Грушевского на Европейке поднимаешься наверх.
Туда поднимусь? Спасибо большое.
Посеред біла дня людина розгулює зі зброєю перед самим носом у міліції. Ви все ще вірите, що вони здатні когось захистити?
Вже пройшло три патрулі, і жоден не наважився мене зупинити. Мені здається, що вони просто бояться.
Перевіримо, може, справа в досвіді та погонах?
Извините, а вы не знаете, где тут Верховна Рада? Может?
Диверсії та провокації. Саме з них почались заворушення в Донецьку та Луганську. Чому ж тоді міліція не зробила для себе необхідних висновків? Ми обійшли весь Київ з цією зброєю, і жоден міліціонер не наважився нас зупинити. Навіщо нам тоді така міліція? Шлях, по якому пройшла Грузія, люстрація міліціонерів, підвищити жалюгідні зарплати за рахунок кардинального зменшення кількості. Міліціонер має заробляти багато, але і бути жорстоко покараним за хабар. Часи, коли вбивць та хабарників у погонах тихенько переводили в інший відділ, мають піти в минуле. Інакше вже завтра бідний і слухняний міліціонер виконає черговий наказ і вистрілить нам у спину.